Привіт, дівчата! Сьогодні це відео буде корисним та цікавим саме для вас. Ми будемо говорити про роман від американської письменниці Дженні Хан, який називається «Усім хлопцям, яких я кохала». Ця трилогія перекладена більш ніж тридцятьма мовами і стала бестселером за версією New York Times. І так, це роман про дівчину-підлітка Лару Джин, яка жила зі своїм татом та двома сестрами. Вона була незвичайним підлітком, тому що вона писала листи хлопцям, яких коли-небудь кохала. Лара була сором'язливою та невпевненою в собі дівчиною і не могла розповісти про свої почуття. Тому всі свої почуття вона писала в листах. Їх вона зберігала в коробці для капелюшків. Одного разу Лара Джин не знаходить своїх листів, і вона впадає у відчай, коли дізнається, що листи отримали хлопці, яким вона писала. В неї виникло відразу купа запитань. Хто це зробив? Для чого? Я пропоную тобі самій дізнатись, коли почнеш читати цей роман. До речі, по цій книзі знято фільм. Я його дивилась, але мені взагалі не сподобалось. Повна фігня. Чому не сподобалось? Тому що багато цікавих моментів з книг просто було не показано в фільмі. А навіть навпаки, є ціла купа знятих не по книзі сцен. Якщо чесно, ці події, видумані режисером, які не мають ніякого відношення з книгою, реально бісять. Коли я дивилась фільм, то зрозуміла, що режисер допустив велику помилку, змінивши сюжет роману. Тому раджу всім дівчатам прочитати цей роман, а фільм не дивитися, тому що він вас розчарує сто відсотків. Ця трилогія мені дуже сподобалася, тому що це був один з перших романів, який я прочитала. Мені здається, ця трилогія на один раз, і вона сподобається лише підліткам. Тому читайте, мої дорогі дівчатка! Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, то підтримайте мене, будь ласка, вподобайкою. А також потрібна ваша допомога. Щоб просувати український контент, напишіть, будь ласка, коментар мінімум семи слів. Моя вподобайка вам. Чекаю від вас. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей. Бувайте!